Еріх Марія Ремарк. Ворог. Коли я запитав свого шкільного товариша, лейтенанта Людвіга Брайера, який військовий епізод залишився найяскравішим у його пам'яті, то очікував почути щось про Верден, про Сомму чи про Фландрію, бо в місяці найважчих боїв він побував на всіх цих трьох фронтах. Але замість цього він розповів мені таке. Не найяскравіше, але найнезабутніше з моїх вражень почалося з того, що нас відвели на відпочинок у тил, у маленьке французьке село далеко від передової. Ми тримали оборону на жахливій ділянці, під надзвичайно сильним артилерійським вогнем, і нас відвели далі, ніж зазвичай, бо ми зазнали важких втрат і мали знову зібратися з силами. Була чудова серпнева неділя. Стояло розкішне, прямо-таки біблійне літо, і воно било в голову, як важке золоте вино, яке нам якось трапилося в одному з підвалів Шампані. Повним ходом запустилось знищення вошей. Декому з нас навіть дісталася чиста білизна. Інші ретельно прикип'ятили свої сорочки над великими вогнищами. Всюди панувала чистота, чарівну привабливість якої знає лише солдат, що вкрився кіркою бруду. Чистота привітна, як суботній вечір у ті далекі мирні дні, коли ми ще дітьми купалися у великій ванні, а мати діставала з шафи свіжу білизну, що пропахла крохмалем, неділею і пряниками. Не збрешу, якщо скажу, що відчуття такого згасаючого серпневого дня сильно і якось солодко пройняло мене всього наскрізь. Ти це розумієш, будучи солдатом, ставишся до природи зовсім інакше, ніж більшість людей. Усі ці тисячі заборон і примусів, що сковують тебе в умовах жорсткого, жахливого буття на межі смерті, раптом відпадають. І в хвилини та години перепочинку проста думка про саме життя, про той голий факт, що ти ще є, що вцілів, виростає до величезної радості. Ти можеш бачити, можеш дихати і вільно рухатися. Поле, освітлене призахідним сонцем, сині тіні лісу, шелест листя тополі, дзюркіт прозорого струмка. До чого ж це невимовно радісно? Але глибоко всередині, ніби батіг, ніби колючка, зачаївся гострий біль. Ти знаєш, за кілька годин, за кілька днів усе це мине і неминуче має змінитися опаленими краєвидами смерті. І це почуття, в якому дивно поєднуються щастя, біль, меланхолія, смуток, млість і безнадія, були звичним для кожного солдата на відпочинку.
Після вечері разом з кількома товаришами я вийшов із села. Йшли недовго і майже не розмовляли. Вперше після багатьох тижнів усі ми були цілком задоволені і грілися в похилих променях сонця, які били нам просто в очі. Невдовзі ми опинилися перед невеликою, похмурою на вигляд будівлею якоїсь фабрики, що стояла посеред невеликої огородженої ділянки, навколо якої розставили вартових. Двір був заповнений полоненими, які чекали відправки до Німеччини. Охорона пропустила нас, і ми роздивилися. Тут розмістили кількасот французів. Вони сиділи або лежали, курили, розмовляли чи дрімали. І ось саме ця картина відкрила мені очі на багато чого. Доти в мене були лише непевні, побіжні, розрізнені і загалом якісь примарні уявлення про людей, що утримують ворожі окопи. Ну, наприклад, над краєм бруствера на мить вигулькнув шолом, або чиясь рука щось кине і тут же зникне, або в повітрі майне якась постать у сіро-блакитній формі, майже абстрактні речі, що причаїлися за залпами рушниць, за ручними гранатами і колючим дротом. Тепер же я вперше побачив полонених, причому багатьох, що сиділи, лежали, курили. Побачив французів без зброї. І раптом я пережив щось на кшталт шоку, хоча тут же внутрішньо посміявся над собою. Мене приголомшила найпростіша думка, що вони такі ж самі люди, як і ми. Але залишалося фактом, і бачить Бог, дуже дивним фактом, що раніше ця гадка мені просто жодного разу не спадала на думку. Французи? Та вони ж вороги. Та їх же треба вбивати, бо вони хочуть знищити Німеччину. Але того серпневого вечора я осягнув одну зловісну таємницю – таємницю магії зброї. Зброя перетворює людей. І всі ці нешкідливі товариші, ці фабричні робітники, чорнороби, ділові люди, старшокласники, які так тихо і смиренно сиділи навколо, миттю перетворилися б на ворогів, з'явися в них раптом зброя. Спочатку вони не були ворогами, стали ними тільки тоді, коли отримали зброю. Ось що змусило мене замислитися, хоча я знав, що моя логіка, можливо, й не така вже правильна. Але мене невідступно переслідувала ця невиразна думка, що ось, мовляв, сама зброя і нав'язала нам війну. У світі накопичилося стільки озброєнь, що врешті-решт вони взяли гору над людьми і перетворили їх на ворогів, а потім, уже значно пізніше, у Фландрії, я знову спостерігав те саме.
Доки вирувала битва матеріалів, люди практично вже нічого не значили. У своїй божевільній люті озброєння самі кидалися одне на одного, і в людини мало б виникнути відчуття, що якщо навіть всю живу силу, яка знаходиться між зброєю обох сторін, буде вбито, то все одно зброя стане машинально діяти далі аж до тотального знищення всього світу. Але тут, на цьому фабричному дворі, я бачив таких самих людей, як ми з тобою, і вперше до мене дійшло. Та я ж воюю з людьми. З людьми, так само як і я, обдуреними гучними словами і зброєю. З людьми, у яких є дружини і діти, батьки і професії. І оскільки таке осяяння прийшло до мене через них, то, можливо, отямляться і вони, і так само, як я, озирнуться навколо і запитають: «Брати, то що ж ми робимо? Навіщо все це?» За кілька тижнів ми знову були на фронті, тепер уже на спокійнішій ділянці. Передній край французів проходив доволі близько, але позиції були добре укріплені, і загалом, я сказав би, нічого особливого тут не відбувалося. Щодня вранці, рівно о 8:00, артилеристи обох сторін обмінювалися кількома привітальними пострілами. Потім, опівдні, знову влаштовувався невеликий салют, і вже ближче до вечора лунало останнє взаємне благословення. Ми приймали сонячні ванни перед своїми укриттями і навіть наважувалися на ніч не стягати з себе чоботи. Одного разу по той бік нейтральної смуги над бруствером раптом піднявся фанерний щит з написом «Attention» – «Увага!». Можна собі уявити, з яким здивуванням ми витріщилися на нього. Трохи поміркувавши, ми вирішили, що зараз почнеться якийсь особливий артналіт понад звичайну програму, тому всі приготувалися при першому ж посвисті снаряда зникнути в укриттях. Але все залишалося тихо. Щит зник, а за кілька секунд ми побачили висунуту вгору лопату з прикріпленою до неї пачкою сигарет. Один з наших товаришів, що мав доволі туманне уявлення про французьку мову, намалював гуталіном на великому планшеті для топографічних карт слово «компріс». Зрозумів. Ми виставили планшет на огляд противнику. Тоді на тому боці стали розмахувати лопатою з пачкою сигарет праворуч і ліворуч. Ми теж почали розмахувати своїм планшетом і виставляти шматок білого полотна. Просто схопили сорочку обер-єфрейтора Бюллера, який саме тримав її на колінах, і давив вошей.
За деякий час на тому боці теж підняли біле полотно та ще й каску на додачу. Тут ми щосили взялися сигналізувати сорочкою і думаю, що всі воші посипалися з неї дощем. Нарешті там з'явилася рука з пакетом, і тоді якийсь француз обережно протиснувся крізь колючий дріт. На руках і колінах він повільно поповз у наш бік і при цьому час від часу махав носовою хустинкою і збуджено сміявся. Приблизно посередині нейтральної смуги він зупинився, поклав пакет на землю, разів 5 чи 6 ткнув у нього пальцем, знову засміявся, кивнув і поповз назад. Усе це надзвичайно схвилювало нас. До хвилювання домішувалося майже хлопчаче відчуття скоєння чогось забороненого, ніби ми влаштували комусь каверзу, а крім того, просто хотілося якнайшвидше дістатися до ласощів чи сигарет у пакеті, що лежав на полі перед нами. На нас легенько повіяло свободою, незалежністю, якимось духом тріумфу над усім механізмом смерті. Таке саме почуття я пережив, коли стояв серед полонених французів, коли щось глибоко людське переможно увірвалося в мою душу і зруйнувало примітивне уявлення про ворога. І тепер мені захотілося внести і свою частку в цей тріумф. Похапцем ми зібрали кілька подарунків, загалом доволі примітивних дрібниць, бо в нас було куди менш чого дарувати, ніж у товаришів там, за нейтралкою. Потім ми знову посигналили сорочкою і одразу ж отримали відповідь. Я почав повільно висуватися. Голова і плечі опинилися зовні. Це, скажу тобі, була з дідька неприємна хвилина. Нічим не захищений, стирчиш над бруствером, як мішень. Потім я поповз просто уперед, і тоді мої думки повністю змінилися, ніби їх раптом перемкнули на задній хід. Дуже дивна і захоплива ситуація. Я відчував, як у мені, пінячись і переливаючись, наростає хвиля небувалої радості. Щасливий і сміючись, я прудко пересувався на чотирьох, і я пережив якусь чудову мить миру, одиночного, особистого миру, миру на всьому білому світі, миру тільки заради мене. Я поклав свій вузлик, взяв інший і поповз назад. І ось тут це відчуття миру раптом зруйнувалося. Я зрозумів, що в мою спину націлено сотні гвинтівочних стволів. Мене охопив жахливий страх, і піт ріками покотився з мене. Але все ж я дістався до своїх цілим і неушкодженим, і задиханий розпластався на дні окопу.
Наступного дня я вже ніби звик до цієї справи, і поступово ми все спростили, і вже не стали виходити почергово, а обидва водночас вилазили з наших окопів. Як дві спущені з повідка собаки, ми повзли назустріч один одному і обмінювалися подарунками. Коли ми вперше подивилися один одному в очі, то лише розгублено посміхнулися. Той товариш був молодий хлопець на кшталт мене, років 20, не більше. По його обличчю було видно, як сильно йому подобається ця затія. «Bonjour, camarade! Привіт, товаришу!» – сказав він. Я ж зовсім отетерів і двічі сказав «Bonjour, bonjour», а потім ще й утретє. Кивнув і похапцем повернув назад. Ми стали зустрічатися в певний час і відмовилися від попереднього обміну сигналами. Обидві сторони дотримувалися умов цієї неписаної мирної угоди. А за годину ми, як і раніше, знову обстрілювали один одного. Одного разу той товариш нерішуче простягнув мені руку, і ми з ним привіталися. Ну просто сміхота. У той час подібні епізоди траплялися і на інших ділянках фронту. Про це дізналося верховне керівництво, і вийшов наказ, що, мовляв, такого роду справи категорично забороняються, що в окремих випадках через них порушується звичний режим бойових дій. Але нас це не бентежило. Одного чудового дня на фронт приїхав якийсь майор і прочитав нашій роті цілу доповідь. Старанний і дуже енергійний служака, він заявив, що має намір залишитися на передовій до самого вечора. На жаль, він розташувався близько від нашого місця виходу і на додачу зажадав собі гвинтівку. Це був дуже молодий майор, що жадав подвигів. Ми не знали, що робити. Не було жодної можливості подати якийсь знак товаришам навпроти. Крім того, ми боялися розстрілу на місці за те, що завели такі справи з ворогом. Хвилинна стрілка мого годинника продовжувала повільно рухатися по колу. Нічого не ворушилося, і ми вже були вирішили, що все обійдеться благополучно. Майор безсумнівно знав про всезагальне братання вздовж лінії фронту, але певних відомостей про те, що ми тут робимо, не мав. І треба ж, щоб його занесло саме до нас, та ще з таким завданням. Ото не пощастило. Я подумав, а чи не сказати йому, за 5 хвилин звідти хтось прийде, стріляти в нього ніяк не можна, він нам довіряє. Але зважитися на таке я не міг, та це нічого б і не дало. А скажи я йому, він би вже точно залишився чекати. А так, усе-таки залишався хоч якийсь шанс, що він піде.
Крім того, Бюлер шепнув мені, що пробрався до іншого бруствера і гвинтівкою зробив знак мимо. Так у тирі сигналізують про непопадання при стрільбі, і що вони нібито відповіли йому, тобто загалом зрозуміли, що виходити їм не можна. На щастя, був похмурий день, йшов невеликий дощ і вже починало темніти. Минуло понад чверть години після встановленого часу зустрічі. Наше хвилювання помалу вляглося. І раптом мій погляд застиг. Було відчуття, ніби язик розпух і ніби кляп забив мені рота. Я хотів закричати, але не міг. Онімілий від відчаю, я дивився крізь нейтральну смугу і побачив повільний рух руки. За нею з'явився торс. Бюлер метався вздовж бруствера і в повному шаленстві намагався подати застережний знак. Але пізно. Майор встиг вистрілити. Почувся тонкий зойк, і тіло зникло. На мить запанувала страшна тиша. Ще секунда друга, і ми почули багатоголосий рев. Почався запеклий вогонь на ураження. «Стріляти! Вони атакують!» – загорлав майор. Тоді і ми почали стріляти. Як божевільні, ми заряджали і стріляли, лише якнайшвидше б залишилася позаду ця жахлива хвилина. Весь фронт ожив, запрацювала артилерія, і так тривало всю ніч. До ранку ми нарахували 12 убитих, серед них були майор і Бюлер. Бойові дії, як і годиться, відновилися. Припинилася передача сигарет в обидва боки. Кількість втрат зростала з кожною годиною. Відтоді мені довелося багато чого пережити. Багато людей загинуло на моїх очах. Я сам повбивав не одного і не двох. Я став черствим, нечутливим. Минули роки, але за весь цей довгий час я, як тільки міг, намагався не згадувати той тонкий зойк під дощем.